У 2010 році на території Слов'янська та Слов'янського району зареєстровано 129 ДТП, в яких 156 осіб травмувалися і 11 загинули. З початком зими і погіршенням погодних умов, за статистикою, кількість дорожніх пригод, як правило, різко підвищується. А якщо є правила, є й виключення з них. Приємним виключенням став Слов'янськ. З моменту зниження температури та появи на дорогах снігу і ожеледиці в Слов'янську та районі не зафіксовано жодного ДТП. Державтоінспекція пов'язує цей факт з дисциплінованістю водіїв та гарною роботою комунальних служб.
Дорожно-коммунальные службы пытаются всячески привести дороги в проезжее состояние для того, чтобы люди могли безопасно по ним передвигаться.
Але водії іншої думки.
Очень трудно.
Город ничего не делает для того, чтобы.
Службы вообще не работают коммунальные.
Нужно хотя бы поливать, чистить вовремя, тогда будет нормально все.
Тактика водіння зимою значно відрізняється від літньої. І взагалі зимова дорога помилок не вибачає.
Хотел бы посоветовать лицам, которые имеют маленький стаж управления транспортными средствами, или лиц, у которых транспортные средства не соответствуют техническому состоянию, воздержаться от эксплуатации транспортных средств.
Також даївці радять водіям враховувати при поїздках погодні й дорожні умови. Але у досвідчених водіїв є свої рецепти безпечного пересування по зимових шляхах.
Лопату вожу в багажнике.
Нужно просто очень аккуратно ездить. И самое главное сейчас, вот особенно самое главное, это нужно уважать друг друга водителям и уважать пешеходам водителей.
Нужно аккуратно ездить и резину хорошую одевать.
Тож будьте уважні і щасливої дороги!